Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про випадок в Німеччині, тому як ситуація кардинально змінюється. І от я особисто звідки-звідки, а з Німеччини точно не міг очікувати того, що там будуть обмежувати права українців. Це напряму може повпливати на ситуацію і в Польщі, і в Чехії, і в інших землях Німеччини, і в інших країнах взагалі Європейського Союзу, де на сьогоднішній день знаходяться українців. Також хочу сьогодні поговорити про те, чому ж якби всі фактори, які зараз є, які впливають на українців, які знаходяться за кордоном, просто впритул ігноруються урядами різних країн, які роблять заяви, яких вони б не робили з приводу громадян інших держав, які знаходяться зараз на території Європейського Союзу. В загальному раджу кожному подивитися це відео до кінця, поставити йому лайк, підписатись на канал. Ви допомагаєте канал розвивати, підтримувати його і вдячний кожному своєму постійному глядачеві. Також, друзі, хто шукає роботу в Польщі, посилання в описі, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, спочатку давайте розберемо саму новину. В німецькій федеральній землі Гессен вирішили не видавати так звані сірі паспорти українцям призовного віку. Чому я на початку сказав, що я не очікував цього в першу чергу від Німеччини? Бо Німеччина – це одна з найтолерантніших і з найрівніших країн для всіх, хто туди приїжджає. Саме Німеччина стала таким оплотом і магнітом для біженців з абсолютно всього світу, і це не в першу чергу навіть не через виплати, а це через рівність і толерантність для всіх. Тут же бачимо, що українці стали першим прецедентом, попри навіть всі інші заяви, які вказують на те, що все-таки не до всіх будуть відноситись однаково. І я думаю, що тут, звісно ж, є вплив російської пропаганди, вплив проросійських політиків, які знаходяться на території Німеччини, в тому числі, я думаю, що їх є достатньо в цих самих землях Гессен. Міністерство праці та соціальних справ Гессену ухвалило рішення не видавати українським чоловікам віком від 18 до 60 років проїзний документ для поїздок за кордон, так звані сірі паспорти. Хочу нагадати для тих, хто в Польщі, що таких паспортів для українців в Польщі не створено. Вони існують тільки для громадян Білорусі, яким також, якщо не помиляюсь, у 2020 році було заборонено отримувати паспорти за кордоном. Тобто, якщо хочеш отримати паспорт, повертайся в Білорусь, там роби документи, які тобі захочеться. От. І, власне, Для українців такі паспорти чомусь в Польщі не були введені. В Німеччині ця система діяла абсолютно для всіх. Але бачимо, що ніхто жодних паралелей з Білоруссю на сьогоднішній день не проводить, хоча ситуація та сама. Як українцям не можна зараз нормально зробити паспорт за кордоном, так і білорусам точно того самого не можна зробити. От, і в відомстві наголосили, що чоловіки самі здатні поїхати в Україну для отримання паспорта та проходження військової служби. Тобто для них не являється вже якимось доказом того, що не можна отримати паспорт, якщо ти знаходишся на території Німеччини. Тобто вони всіх люб'язно чоловіків мобілізаційного віку вже запрошують їхати в Україну і там отримувати свої паспорти і йти на фронт. Я ж думаю, що ситуація буде трошки іншою. Просто ті, в кого будуть вже найближчим часом паспорти закінчуватись, і ті, хто розраховував на отримання саме сірого паспорту в цих землях, я думаю, ці люди будуть просто мігрувати з Гессену, і вони будуть переїжджати або до інших регіонів Німеччини, або взагалі будуть з Німеччини виїжджати. І місцева влада вважає, що заохочування чоловіків до повернення додому та участі в захисті від російської агресії є зрозумілими інтересами України. Знаєте, це в той же самий час якби можна задатись лише одним питанням. Чому, коли в районі там 2015 року Німеччину наводнили просто сотні тисяч біженців з Сирії, чому для них тоді не говорилося те саме, чому їм не говорили, чому їх не стимулювали повертатися і захищати рідну землю? Я думаю, питання залишається відкритим і відповіді на нього ніколи в житті ми не знайдемо. Також зауважують, що на сьогоднішній день в Гессені проживає майже 20 тисяч українських чоловіків мобілізаційного віку, тобто досить велика кількість тих, на кого це рішення справді повпливає. І тепер давайте поговоримо про те, чому такі заяви і такі рішення – це є такі тривожні дзвіночки для українців, які будь-де проживають в Європейському Союзі. По-перше, тому що велика кількість країн дивиться на рішення Німеччини і як флагмана Європейського Союзу, і потім просто повторюють один в один їх рішення. І тут, знаєте, найгірший варіант, який може бути, це якщо інші частини Німеччини, інші землі Німеччини також почнуть приймати подібні рішення, мотивувати їх тим самим. І, якби, по-перше, так, що зараз всі будуть дивитись на ці землі Гессен, і якісь умовно проросійські сили будуть також намагатися псувати життя тим українцям, які проживають за кордоном. Якщо в Німеччині така ініціатива набере великої популярності, то в майбутньому, повірте мені, що всі будуть спиратися на німецький досвід і будуть вводити подібні обмеження, тим самим стимулюючи українців виїжджати просто з Німеччини та з інших країн Європейського Союзу. Куди українці будуть виїжджати, це вже питання наступне. Також, так, щодо Польщі, то в Польщі цих сірих паспортів в принципі немає, але це також тривожні дзвіночки, бо Польща також час від часу бере якийсь досвід Німеччини, і якщо Німеччина, наприклад, дуже і дуже толерантно ставиться там до всіх біженців, які знаходяться на їх території, то Польща до цього відноситься трошки по-іншому. Ті, хто в Польщі проживають, знають, що в Польщі якби біженці являються набагато більш самостійними від тих, хто проживає в Німеччині. І бачимо, що навіть той факт, що в Німеччині точно так само не вистачає робочих рук, як і в Польщі, і в принципі вся Європа зараз знаходиться в демографічній кризі, коли пенсіонерів стає все більше, народжуваність все нижча, і бачимо, що навіть це їх не спасає і навіть це їх не утримує від таких рішень. Бо те рішення, яке на сьогоднішній день от було прийнято в землях Гессен, воно напряму показує можливі перспективи для більшості країн Європейського Союзу, в тому числі для Чехії, в тому числі для Польщі, в тому числі, можливо, навіть для країн Балтії, хоча там робляться інші заяви, але ми також знаємо, що заяви сьогодні робляться одні, завтра робляться інші. В Німеччині також зовсім недавно заявляли, що всі, хто будуть навіть без паспортів, вони зможуть нормально отримати сірий паспорт. Це було, може, з місяць, може, з 2 місяці тому. Зараз бачимо, що одним рішенням одразу ж, без жодних обговорень, без жодної суспільної дискусії, це було прийнято. Насправді це, на мою думку, тривожні дзвіночки, які заставляють тримати просто руку на пульсі. Тобто жодної паніки не потрібно розводити, жодної зради не потрібно розводити, просто потрібно дивитися і розуміти, що нас може очікувати найближчим часом. Ви ж свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.